Погода в Україні продовжує шокувати. Як прогнозують синоптики, опади не припиняться. У регіонах буде дощ, а також буде мокрий сніг. Крім того, в деякі області повернуться нічні морози. У суботу в Україні хмарно з проясненнями. На північному сході та сході помірні дощі. На Закарпатті та Прикарпатті мокрий сніг та місцями ожеледиця. У Дніпропетровській, Запорізькій, Київській областях невеликий дощ. На решті території без істотних опадів. Повідомляють в Укргідрометцентрі. У більшості регіонів уночі буде від одного до шести тепла, а вдень від шести до одинадцяти. У північно-східних і східних областях температура повітря вночі буде від чотирьох до дев'яти тепла, а вдень повітря прогріється до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів. На Закарпатті та Прикарпатті вночі прогнозують мороз від нуля до мінус п'яти, а вдень потеплішає до нуля плюс п'яти градусів. Погода в Україні на Великдень, яку українці відзначають шістнадцятого квітня, буде з сюрпризами. За прогнозом синоптиків, ймовірно, варто очікувати похолодання і навіть нічних заморозків. Метеоресурси відзначають, що з тринадцятого по шістнадцяте квітня можливе похолодання вдень до плюс чотирьох, плюс восьми градусів, а вночі не виключені заморозки. Втім, після свят стане стабільно тепло до кінця квітня – від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.